Привіт! Сучасні подорожі вже давно перестали бути справою випадку чи інтуїції. Сьогодні достатньо лише кількох кліків у смартфоні.
Щоб спланувати маршрут, знайти найзручніше житло, забронювати квитки та навіть дізнатися, де поруч найсмачніша кава.
Мобільні додатки стали незамінними помічниками для мандрівників, які цінують час, комфорт і нові враження. У цьому огляді розглянемо корисні додатки, які допомагають зробити подорож легшою, цікавішою та безпечнішою. Для пошуків житла найчастіше використовують Booking та Airbnb.
Airbnb, у свою чергу, відкриває двері у більш локальний досвід: оренду кімнат, квартир або навіть унікальних будинків безпосередньо у місцевих мешканців. Це чудовий спосіб не лише заощадити, а й відчути атмосферу міста зсередини.
Щоб спланувати подорож та не забути жодну деталь, мандрівники використовують Triple'd або Google Trips.
Ці додатки автоматично формують маршрут на основі бронювань, додають до нього готелі, перельоти та екскурсії. Усе зберігається в одному місці, навіть без доступу до інтернету.
Для навігації незамінними залишаються Google Maps та Maps.me. Перший пропонує детальні маршрути, відгуки про заклади та дані про актуальний трафік, тоді як другий зручний для офлайн подорожей без доступу до мережі. А щоб знайти дешеві квитки на автобуси, літаки чи потяги, варто звернути увагу на Skyscanner, Kiwi чи Omio.
Вони порівнюють ціни з десятків сайтів, допомагаючи обрати найвигідніший варіант.
Завдяки цим мобільним додаткам мандрівники з легкістю можуть бронювати квитки, житло та орієнтуватися у незнайомих місцях. Отже, мобільні додатки – це не просто інструменти, це справжні супутники сучасного мандрівника, які роблять світ ближчим і відкривають нові можливості для подорожей. Якщо ви любите подорожувати, то обов'язково ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал LEVEL.